Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – скриня. Послухайте вірш Євгена Гуцало «Синя скриня». Дерев'яна синя скриня, в хаті справжня господиня. Синя скриня всіх взуває, синя скриня й зодягає. В синій скрині є убори без узорів і в узорах. В синій скрині є обновки, полотняні, з льону, з шовку. В скрині є весільна квітка, є сережки, є намітка. В дерев'яній синій скрині є намисто старовинне, голки є, є і наперсток, є маленький срібний хрестик. В дерев'яній синій скрині з торочками є хустина. Ця хустина, мов жар птиця, жаром грає та іскриться. Ця небачена хустина ще бабусі Катерини. В синій скрині є намисто, самоцвітне, променисте. В дерев'яній синій скрині є каблучка старовинна. В скрині гребінь є із рогу, що лежить там довго-довго. Рушники у синій скрині, мов птахи, зелені й сині. Плахта є, є і запаска, теж з бабусиної ласки. Бинди є у синій скрині, бинди теж зелені й сині, є вишневі, наче вишні, що в саду вродили пишно. Навіть заполоч у скрині ще бабусі Катерини. В синій скрині дерев'яній скатертина є прадавня. Скатертина ця прадавня про бабусю пам'ять славна, про бабусю Катерину, бо її ця синя скриня. То бабуся все надбала і нам у спадок передала. Добре нам цей спадок мати у веселій рідній хаті. Дерев'яна синя скриня, в хаті справжня господиня, наче й зовсім то не скриня, а бабуся Катерина. Чи сподобався вам, дітки, вірш? Сьогодні я пропоную вам намалювати скриню. Для цього нам знадобиться білий папір, фарби, пензлик, водичка і простий олівець. Скриня має прямокутну форму, тому ми малюємо спершу олівцем прямокутник. Тепер намалюємо кришку. Також проводимо дві лінії, однакові за довжиною. І тепер від однієї лінії до другої проводимо дугу.
Тепер намалюємо ніжки скрині. Також проводимо дві лінії, однакові за довжиною. Від них ось такі дві лінії в сторону, так само похилу лінію і з'єднуємо з верхівкою. Тепер зафарбуємо скриню. Беремо фарбу жовтого кольору і повністю все зафарбовуємо. Обережно, не виходячи за лінії. Тепер, коли скриня висохла, ми беремо фарбу червоного кольору і обережно наводимо всі контури скрині. Тепер намалюємо коло на скрині. Для цього ми беремо якісь два предмети круглої форми, один більший, другий менший. Я для цього використовую фарби. І тепер всередину приставляю більшу фарбу і обережно обвожу її олівцем. І тепер тут в куточках, в одному куточку і в другому, я тепер обвожу меншу фарбу. Також її приставляю і обережно олівчиком малюю круг. Тепер я беру зелену фарбу і обережно обвожу ці три кола. Тепер на кришці скрині проводимо зеленою фарбою ось таку хвилясту лінію. І наводимо її ще раз фарбою, щоб вона була більш яскрава. Тепер перевертаємо наш малюнок вертикально і ставимо зеленою фарбою ось такі цяточки, які схожі на листочки. Ставимо ось так на початку дві цяточки і в кінці дві цяточки. І тепер між ними червоною фарбою знову ставимо ось такі листочки. Тепер перевертаємо малюнок і всередині маленьких кружечків також ставимо такі цяточки у формі хрестика.
У великому колі ставимо такі ж самі цяточки, але надаємо їм ось такої форми. Внизу їх обережно з'єднуємо. Тепер зеленою фарбою проводимо ось таку похилу лінію з однієї сторони і з другої сторони. І тепер знову малюємо листочки. Спочатку зелені, але між ними робимо відстань, щоб помістилися ще червоні. Ось так малюємо декілька штучок. І тепер з другої сторони посередині також між оцими двома ставимо ще один листочок. Тепер беремо червону фарбу і тепер посередині між цими листочками ставимо червоні листочки. І з другою робимо так само. І ось така скриня у нас з вами вийшла. Діти, сьогодні ви чудово попрацювали. Ми з вами занурилися у світ старовинного мистецтва і створили свої власні маленькі скриньки. Нехай ці скрині завжди нагадують вам про те, що треба берегти красу, традиції і наші українські звичаї. Дякую вам, дітки, за заняття. До нових зустрічей!